Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. І знову новий та незнайомий для мене бренд. Це Fostex, японська компанія, яка була заснована в 1973 році. Спеціалізується на виробництві навушників, мікрофонів та акустики. Спочатку компанія не будувала якісь грандіозні плани та виходити на міжнародний ринок розробники не планували. Випуск продукції був орієнтований виключно для внутрішнього ринку, але якість та попит у їх виробах вивела компанію у світ, де вона зайняла достатньо високу позицію, показавши всьому світу своє бачення, як треба робити висококласне аудіо. Сьогодні в мене на огляді професійні навушники серії RP. Вони випускаються вже понад 30 років, потроху вдосконалюючи вже добре відточену схему. Це вже третє покоління, а саме T50RP-Mk3. Навушники побудовані на магнепланарному драйвері, що робить їх дуже цікавим гравцем на ринку, особливо враховуючи їх ціну. Почнемо потроху розбиратися, що це таке, але, як завжди, все починаємо з коробочки. Коробочка доволі яскрава, така простенька, із звичайного такого тоненького картончику. Навушники, забігаючи наперед, одразу скажу, коштують недорого, близько 150 доларів, навіть менше, тобто це десь 6400 гривень зараз. Ось, і що хотілося би сказати, ну давайте по дизайну коробочки. Вона такого білого кольору, дуже простенька. Бачимо напис Fostex, бачимо таку емблемку, де написано, що це напіввідкриті навушники з рівним та чистим звучанням на 50 Ом імпедансу. Бачимо, що це для професіоналів навушнички, бачимо назву моделі, так, точніше назву серії та назву моделі, що це вже третя версія в нас. Також бачимо, тут у нас є, ну, бачимо, що це стерео-навушники на різних мовах. Бачимо саме зображення навушничків і детальніше ми на самі навушники подивимося. Тут просто напис Fostex T50RP, тут так само, і на задній частині можемо подивитися технічні характеристики. Що тут ми бачимо? Давайте одразу ж знову ж таки про них скажу, щоб потім не казати. Це імпеданс 50 Ом, чутливість 92 дБ, частотна характеристика від 15 Гц до 35 кГц, максимальний вхід потужності, тобто так, максимальна потужність, яка на них може подаватися, це 3000 мВт або 3 Вт, вага 315 грамів. І бачимо, що тут у нас є кабелі, так, це 3-метровий кабель та 1,2 метровий кабель. Так, ось і все. Тут все написано на різних мовах. Ось тут ще детальніше про навушники, але я вам так за них все детальніше потім розповім, та, звичайно, свої враження та про звук також поговоримо. Добре, давайте розпаковувати вже. Подивимося, що знаходиться всередині коробочки. Коробочка відкривається дуже, ну, звичайно, нічого такого, дуже тоненький такий картон. Все знаходиться в такому пупирчатому пакетику. Тобто тут у нас знаходиться і два кабелі, і самі навушники. Тут у нас знаходиться один кабель, Давайте одразу ж я вам його покажу і не буду його розплутувати. Ось, значить, ми бачимо 3,5 мм на обох кінцях. Довжина цього помаранчевого кабелю 1,2 метри. Він ще на такій закрутці додатковій. Так. Ще тут бачите, такі, як є виступи по обох боках цього штекера, так? Для того, щоб безпосередньо ми могли оцей штекер закрутити в навушник, закріпити для того, щоб він у нас тримався. Такий своєрідний замочок. Згодом покажу, як це робиться. Так, і ще що у нас тут є? Самі навушники. Ми до них ще згодом повернемося. Так, навушники і інструкція. Ну, інструкція така, звичайнісінька. Що тут у нас? Це навіть не інструкція, а гарантійний талон. І ось ще є сама інструкція, ось по технічним характеристикам. Ось, якщо цікаво, різні моделі, різні характеристики. Єдине, що тут змінюється, це трішечки частотний діапазон та, мабуть, і все. Трішечки ще змінюється чутливість, <laughs> мінімальні зміни ось від всіх цих поколіннях. А ні, ще ось тільки зараз помітив, що, ну, я користувався п'ятидесятками, так, це напіввідкриті навушники. Двадцятки в нас це повністю відкриті, я так розумію, а Т40 РП це повністю закриті. Так, тобто є ось такі три моделі, у них у кожної є свій характер звучання, але ось у мене, я так розумію, це п'ятидесятка. Не знаю, відрізняються вони якось по ціні, але ось саме з точки зору модельного ряду, ось такі в них характеристики. Так, тут у нас кабель. Давайте я вам розкручу його, покажу. Де тут у нас скотч цей. Знімаємо, розплутуємо. Так. І дивимося, що це у нас таке. Це такий кабель 6,3 мм, він 3-метровий, чорний, а з 6,3 на такий самий 3,5 на таких ось пазиках, так, для того, щоб ми змогли його вкрутити в навушник, закріпити. Як це все робиться, я, звичайно ж, вам покажу. Так, давайте все зайве приберемо та повернемось до навушників. Почнемо з дизайну навушників. Вони мають напіввідкриту конструкцію. Це баланс між закритим та відкритим виконанням. Коли всі плюси та мінуси обох моделей зливаються в одне ціле. Із плюсів відмічу, що звук не дуже сильно пропускають в порівнянні з відкритими. Присутнє відчуття ширини сцени, схоже на відкрите. В закритих вони успадкували щільність звукової хвилі. Вона більш сфокусована, особливо на НЧ діапазоні. В мінусах все ж таки відмічу, це невідмінна сцена, як у відкритих навушниках, все одно чутно музику зовні, тобто навушники не підходять для запису вокалу. Тобто, ось бачите, отут знизу в нас решіточка на нижній частині, через яку пропускається воздух та звук. А ось згори отут так само є решіточка, але тут вже закритий цей елемент. Тепер по конструкції та матеріалах. Зважаючи на тип драйверу та вартість моделей, область їх використання, тобто на студії або для домашнього так використання, стояла задача зробити конструкцію неважкою для забезпечення довгих музичних сесій. Тому основний матеріал виготовлення корпусу – це, звичайно ж, пластик.
Що зроблено в нас з пластику? Давайте роздивимося детальніше. Ну, по-перше, це самі чашки, вони в нас пластикові. Ось цей елемент, звичайно ж, також пластиковий. І оцей елемент, який в нас кріпиться до дужки, також зроблений із пластику. Це в нас регулювання вже йде на алюмінієвим таким направляючим, тобто ми можемо змінювати довжину, так, чашок, тобто довжину посадки для комфортної посадки на голові. Так, це ж, звичайно ж, дуже легко робиться. Ну, як дуже легко. Вони не мають конкретно фіксованого кроку, тобто конкретного місця, так, фіксації. Але все ж таки вони достатньо туго це роблять, тому зайвих таких фантомних змін розмірів у вас не буде відбуватись, рандомних. Тобто ви будете чітко знати, наскільки у вас навушники зараз висунуті. По матеріалах давайте ще не договорив. Це в нас пластик, це пластик також. Це в нас, звичайно ж, шкірзам, там всередині, я так розумію, також пластик, обтягнутий шкірзамом, та ось це в нас типу поролонове таке м'якеньке наголов'я, тобто ми можемо, ось, бачите, я можу натиснути, ви бачите, що він достатньо так сильно проминається, що створює це достатній такий комфортний ефект на голові, тобто вони вам зверху на голову точно не будуть ніяк тиснути. Тобто регулювання достатньо зручне, хоча я б не рекомендував вам регулювати розмір, тобто посадку цих навушників безпосередньо на голові. Тобто зробити це краще перед тим, як надягати на голову. Давайте я вам покажу цю ліву частину. Тут у нас є якраз таки роз'єм для приєднання до навушників, і ось ці кабелі слугують як такі провідні для того, щоб можна було сполучити один драйвер та інший. І ніяких проблем в цьому немає, треба бути лише обережним при їх використанні. Тобто нічого такого страшного в цих кабелях немає. Тож конструкція у наушників Beyerdynamic, але наскільки я знаю, у більшості людей це проблем не викликало, але все ж будьте обережні так, при використанні цих навушників та зайвий раз цей кабель не намагайтеся не чіпати. На нижній частині, як я вже казав, є тут отвори, також ми бачимо маркування, тобто L або R, правий та лівий навушник. По ось цьому безпосередньо зажимчику, так, давайте одразу ж кабель оберемо. Давайте я великий 3-метровий підключу. Для вірного контакту треба, щоб кабель був направлений вправо, і потім його пустити вниз. Це буде правильний контакт, правильне підключення і проблем не буде, тобто кабель у вас буде опущений донизу. Так, по кабелю сказав. По амбушурах. Так, по амбушурах давайте скажу. Вони тут достатньо такі неглибокі. Ось бачите, так? Вони достатньо неглибокі.
Тобто ось у нас тут іде невеличка відстань, так, від амбушури до самої тканини. І амбушури в нас, звичайно ж, також виконані із екошкіри. Присутній м'який матеріал типу поролону, вони, ось бачите, ну, м'якенькі достатньо, ніяких проблем немає. Згори на голову, як я вже казав, вони не тиснуть, от збоку деколи можуть тиснути. Що для цього треба зробити? Ось, як я вже відмічав, є регулювання висоти на голові. Тобто ви можете трішечки, трішечки ще розслабити ось цей елемент, і вони вас будуть менше тиснути. Особливо, ну, на моїй голові це спрацювало. Так? Тобто, звичайно ж, на вашій може ні, але попробуйте, якщо ви будете слухати їх в магазині, вони вам будуть тиснути, спробуйте трішечки опустити цей елемент, так, щоб чашечки були висунуті на більшу відстані. З погляду глибини амбушур та їх розміру, це вже інше питання, все індивідуально, особисто мені вони здалися неглибокими, сидять майже як накладні. Тобто у мене вуха не дуже великі, але все одно вухо сюди повністю не поміщається, і вухо десь отут частково контактує з амбушурою. І це створює майже відчуття накладних навушників. Присутній тільки один нюанс, що внаслідок того, що вуха частково притискаються до щільної екошкіри без перфорації, так, до речі, наушники, звичайно, тут перфорації ніде не зробитися, то виникає з часом відчуття, може, втоми, так, іноді, ну, будуть вуха іноді тиснути, з часом і взагалі вони можуть почати пітніти, тому що, ну, вони достатньо щільно будуть притискатися до ваших вух. Ну, це може така бути тема, але не у всіх. Тобто треба, це дуже індивідуально, комусь вони дуже зайдуть. Ну, тобто, якихось серйозних дискомфортних відчуттів в мене не було. Тобто, з часом, навпаки, ти звикаєш до них. Це перші, можливо, там година, півтори години, є таке відчуття, що вони вам тиснуть, а потім ти звикаєш і вже проблем ніяких немає. По тканині в амбушурі скажу, що вона достатньо щільна, хоча так не скажеш. Тобто, ну, вона все одно прозора. Тобто під якимось кутом, певне, можна побачити драйвер, що, який там магнепланарний, як там він виглядає, тобто це можна зробити. На якість звуку, до речі, впливу цього акустичного матеріалу я не побачив. Тобто він достатньо правильний і все одно звук відкритий і ніяких проблем немає. По контакту я вже по кабелю сказав. Тобто ось він на замочку. Достатньо нормальний, хороший. І, до речі, оцей помаранчевий кабель, він більш приємний, тактильно на дотик, ніж оцей чорний. Не знаю, можливо, чорний більш дешевший кабель. Ось бачите, він навіть, можливо, на камері буде так більш такий, більше блистіти, такий, ну, він більш глянцевий на дотик, не знаю, як це сказати. По звучанню, не знаю, різниці якоїсь я не помітив, але, звичайно ж, ви розумієте, що оцей кабель 1,2 метри, він для портативного використання, а оцей 3-метровий кабель, він для вже використання з стаціонарними пристроями, з аудіокартами. Тобто, звичайно ж, це вже інша тема, так, і для використання У студії також він дуже добре підходить, звичайно ж. По особливостях давайте швиденько, тут буквально три особливості. Так, використовується удосконалений драйвер діафрагми Fostex зі звичайною фазою РП з використанням поліамідної плівки, стравлення мідної фольги та потужного неодимового магніту. Максимальний вхідний рівень 3000 мВт для різних професійних цілей, T50RP-Mk3 для рівного та чистого звучання. Тобто профіль звуковий – це рівне та чисте звучання. Там є різні інші профілі, наприклад, там 40-ї моделі є свій профіль, у 30-ї моделі є свій профіль, у 20-ї свій, чи там немає 40-ї моделі, не пам'ятаю, ну, неважливо. Враховуйте те, що там є типу басовий, так, та рівний і так далі. Тобто, я так розумію, у закритій моделі буде більше басу, у відкритій моделі менше басу. А це типу такий баланс між тим і іншим. І я так розумію, що цей варіант найбільше буде підходити для студії, коли буде така більш-менш рівна АЧХ. До речі, по АЧХ зараз і будемо про неї і розмовляти. Не знаю, буду я, напевно, у кадрі світити різні девайси, так, для того, щоб ви розуміли, з чим я буду порівнювати звук. Але почнемо давайте спершу просто з опису звучання цих навушників. Що хотів би сказати, так, що Fostex T50RP-Mk3, вони демонструють теплу моніторну подачу зі своїми невеликими піками та провалами. Втім, надівши навушники, музика сприймається приємно і вони втягують тебе у ту музичну прірву. Настільки, що ти не хочеш їх знімати. Вперше таке враження виникло з навушниками настільки бюджетного сегмента. Хоча навушники і позиціонуються як студійні, музику в них слухати також цілком можна. Та це навіть вам буде приносити немале задоволення. По-перше, низькі частоти вони трішки акцентовані, що дає удар навіть з яскравими джерелами. Тобто, наприклад, FiiO, так, K5, я про нього скажу далі. Середні частоти. Самі по собі вони теплі та широкі, втім відчуття прозорості, як на відкритих навушниках, не вистачає. Втім, інструменти чутно добре та їх розділення вельми чудове. А високі частоти завдяки своїй лінійній нерівномірності вухо не ріжуть, хоча вони акцентовані все одно, а вони достатньо м'які, детальні, передають всі нюанси у запису з невеликим збільшенням акцентів. Перш ніж детально описувати звучання наушників у різних зв'язках, хотів би зазначити одну особливість, яка для когось може вилитися у недолік. Це те, що низька чутливість 92 дБ укупі з імпедансом 50 Ом потребує достатньо великого підсилення. Навушники мають властивість масштабування зі збільшенням гучності та потужності, весь частотний діапазон розкривається повніше, з'являються деталі, серединка стає більш живою, ну і бас, звичайно ж, стає більш ударним та тілесним. Тому далеко не всіма портативними пристроями ви зможете розкрити їх повний потенціал. Так, тепер давайте по зв'язочках. Перша зв'язочка, давайте я Покажу вам, буде Shanling H5. Я його підключати не буду. Просто ось так поряд покладу. І ви бачите, так, це ось цей Shanling H5, мій особистий пристрій, портативний ЦАП та підсилювач. Коштує він десь у 3 рази дорожче, ніж ці навушники, але все одно достатньо цікава зв'язка, і давайте я вам розповім зараз детальніше про неї. Наушники потребують високої потужності, як я вже казав, тому по небалансу. Через цей пристрій я слухав їх на 70-75% гучності для повного їх розкриття. Тобто, якщо ви слухаєте на 60, на 50, то масштабування зменшується, втрачаються деталі і так далі, і так далі. Тобто, все ж таки небалансне підключення на Shanling H5 не таке потужне. Там щось, не пам'ятаю, 220, щось таке міліват. Ну, не дуже багато. Тому треба використовувати або потужний портативний так пристрій, або краще стаціонар. Уже не дарма навушники витримують потужність до 3000 мВт. А по подачі вона музично яскрава, втім, все одно з ухилом в теплоту. На слух подача стала більш V-образна, коли низькі частоти стали ще масивніше та ударніше, середні частково провалилися та стали трішки крикливі, а високих на деяких треках стало забагато. Детальніше давайте тепер по частотах. Низькі частоти, вони тут масивні, ударні, з тілесним проробленням усього НЧ-спектру, потужність збережена, м'якість також, басхедною подачу не назовеш. А середні частоти трішки провалилися, це помітно особливо на жіночому вокалі, на чоловічому все добре. На жіночому присутня якась крикливість, але це не на всіх треках помітно. На високих голосах помітніше, ніж на низьких жіночих. Так, з розділенням інструментів також все добре, сцена малюється широка, з позиціюванням інструментів трішки гірше. Високі частоти яскраві, менш окреслені, ніж з FiiO K5 Pro ESS, але все одно мають чудовий мікроконтраст, та іноді їх буває дуже багато високих частот. Так? В цілому ми маємо ударний панч, трішки просаджений жіночий вокал та супердетальні високі, що вкупі на диво не звучить погано, а цілком цілісно та приємно. Для прослуховування цілком непогана зв'язка. Тобто так, коли окремо якісь там частоти високі, середні чи низькі, якось грають не дуже, скажімо так, збалансовано, де є якісь перекоси, да, по різним частотам. Ну, тут конкретно, як я вже відмітив, жіночий вокал не дуже мені сподобався, та високі дуже такі, ну, яскраві іноді бувають. З низькими тут все гаразд, тому коли ти слухаєш це все як одне ціле, як цілу картину музичну хочеш сприймати, то воно все виглядає цілісно та приємно все одно. Не знаю, як це можливо, і тим паче, коли ти чуєш яскравий бас та яскраві високі, саме для сприйняття музики це дуже круто. Тобто Звичайно ж, для моніторингової роботи H5 ніяк не підходить, хоча ні, все ж таки не підходить. Треба щось таке більш нейтральне, більш якийсь нейтральний пристрій. Тобто H5 все ж таки він приукрашує звук, робить його більш музичним. Так, тепер давайте я вам розповім про іншу зв'язочку. Так, тепер давайте переходимо до другої зв'язочки, це FiiO K5 Pro ESS та Fostex T50RP-Mk3. В цілому ми отримуємо достатньо потужний звук, пристрій може і на половині гучності вже розкрити потенціал цих навушників на повну. Якщо слухати їх тихіше, то ви можете помітити, як зменшуються образи, спрощується сцена та частково втрачається удар. Так, масштабування тут відіграє велику роль. А по картині звучання в цілому скажу, що вона навіть з яскраво нейтральним джерелом показала себе цілком приємно та з правом на життя. Низьких частот вистачило, вони не слабкі та не гудять, середні широкі та яскраві, високі демонструють грань, коли ще трохи і вже буде різати слух, втім деталей витягують дуже багато. А детальніше тепер по частотах давайте. Низькі частоти, вони не виходять на максимальну глибину, звучать м'яко, втім не втратили своєї пружності та швидкості. Вони не настільки не перекривають ще діапазон. Не забуваємо так, що це бюджетні та студійні навушники, тобто їх направленню не властива басхедність чи збільшення ваги при ударах. Середні частоти, враховуючи, що це напіввідкриті навушники, вони добре передають сцену, голоси звучать як чоловічі, так і жіночі достатньо добре, але відмічу, що на жіночому голосі трішки не вистачило відкритості. По інструментах та їх розділенню для цього цінового діапазону феноменальний результат. Високі частоти давайте тут достатньо багатенько. Як я вже казав, звучання балансує на грані масштабного повітряного живого концертного звучання та дуже яскравого гіперболізованого окрасу, тобто вони знаходяться десь посередині. Очевидно, акцентування зроблено для читабельності при студійній роботі, але і для вислуховування мікродеталей це також дуже добре підходить. Те почуття, коли навіть з яскравим пристроєм високі не різали слух особисто мені. Але якщо ви не впевнені, відносите ви себе до вичепобів чи ні, рекомендую перед покупкою все ж таки послухати їх в магазині. Тобто, все одно є така рекомендація, вони не супер прям, щоб яскраві, але з яскравим джерелом все ж таки є рекомендація їх послухати перед покупкою. А отже, по цій зв'язці скажу, що вона має право на існування, басу вистачає, що свідчить про мультижанровість, середні вражають, трішки на жіночому вокалі не вистачило повітря та живості, високі вони на грані, втім всі нюанси передають яскраво збільшено, що добре підходить для використання їх для студії, так і для прослуховування музики, звичайно ж, також вони добре підходять. Так, по підсумках давайте розповім вам. Ну, що хотів би сказати, що з погляду дизайну та матеріалів та ціни ці навушники не вражають. Ну, тобто, ти розумієш, так, що вони виготовлені із достатньо бюджетних матеріалів і Ціна в них все ж таки невелика. І це намалює якогось уявлення про те, що ці навушники можуть звучати добре, поки ти їх не надінеш на голову. Тоді одразу все змінюється, не дивлячись на все інше, тобто на все вище сказане, звучання починає вражати, з'являються емоції, їх не хочеться знімати з голови. Їх позиціювання як студійне, але я можу впевнено сказати, що і для прослуховування музики вони підходять 100%. Наявність двох кабелів в комплекті дає можливість використовувати як з портативним джерелом, так і зі стаціонарним або на студії зі звуковою картою. Але, як я вже зазначив, для розкриття їх треба багато потужності. З приводу, якщо вони вам тиснуть, то спробуйте трішки опустити чашки, відрегулювавши наголов'я. Тепер по плюсам. А це теплий моніторний звук, це доступна ціна, це маленька вага, тобто 315 грамів, змінний кабель та два кабелі в комплекті. Тобто можна змінювати кабелі під сценарій використання, так, і взагалі те, що тут вони змінні, це круто. У разі, якщо щось пошкодиться, можна буде замінити на новий кабель. По мінусам це пласкі амбушури, тобто вони достатньо пласкі і шкірзаму, тобто вони можуть тиснути комусь на голову та викликати запотівання вух. Тому що, як я вже казав, ну, особисто мені в вухо не все влізло, і десь з часом я звик, але влітку я думаю, що все ж таки вони будуть пітніти в мене. Просто зараз ще зима, коли я роблю цей огляд. По мінусам. Це потреба в потужному джерелі для розкриття повного потенціалу навушників. Як я вже казав, для мого Shanling H5 я викручував 70-75% потужності по небалансу. По балансу ці навушники я, звичайно, не підключав, у мене кабеля такого немає, можливо, його взагалі не існує так для цих навушників, тому що тут такий фірмовий є замочок. Але, ну, взагалі-то їм просто, ну, необхідний, я так вважаю, стаціонарний пристрій з виходом десь, ну, 1,5 вати – це оптимальний варіант. Тобто той самий FiiO K5 Pro ESS із точки зору звучання, а саме своєї подачі, так, з цими навушниками, синергії такої своєрідної, і з точки зору потужності його буде цілком вистачати. Тобто я б рекомендував би взяти до цих навушників або його, або щось схоже так по потужності. А все ж таки з портативними девайсами дивитися, ну, щось таке потужне, хоча б щось було 200 плюс міліватт по небалансу. Тобто ось, як я вже казав, мій Shanling H5 це 227, якщо я не помиляюся, а можливо, що зараз гляну, я вже забув, давно робив огляд на свій H5 і забув конкретно, скільки там міліватт виходу на 3,5 мм. Стільки цифр в голові не втримаєш, ви ж розумієте. Зараз я швиденько знайду свій огляд і скажу вам, скільки там У нас було міліватт на виході 3,5. Так, огляд я свій знайшов, зараз хвилинку. Так, там 227 міліватт на 32 Оми. Тобто, ну, десь міліватт, мабуть, 200 на них треба подавати, або там 180. Це мінімум для того, щоб розкрити їх звучання. Але все ж таки зі стаціонаром звучання мені якось навіть більше сподобалось. Воно більш таке моніторне, більш згладжене, більш таке вирівняне, немає якогось перекосу сильного у низькі частоти та у високі. Тобто сама по собі АЧХ цих навушників, вона трішечки нерівномірна. Якщо подивитися, там є підняття таке низьких частот, потім спад, потім підняття середніх частот, потім спад там на 2-3 кГц, потім знову ж таки підняття високих частот, потім спад десь на 10 кГц, і потім знову підйом на 10, там, на 12 кГц і до 20. Тобто АЧХ таке тут дуже нерівномірне, втім, все одно на слух це сприймається дуже приємно. І з яскравим джерелом, і з протемненим джерелом вони мають право на існування, але враховуючи, в принципі, їх такий достатньо нормальний бас, достатньо нормальний панч, немає якихось сильних просадок по низьким частотам, недостатньо добре відіграють нижній діапазон частот, тому і використання з яскравим джерелом може вам подарувати непогані емоції, як і для роботи, так і для прослуховування музики. Звичайно ж, для роботи зрозуміло, так, що це аудіокарти без прикрашення. І якщо так подумати, я не знаю, до речі, треба все ж таки, мабуть, достатньо високе підсилення на звукових картах, так, на аудіокартах, для того, щоб їх розкрити. У мене немає їх, тому, ну, я думаю, що вам потужності все одно вистачить. Якщо аудіокарти розкривають деякі навушники на 250 Ом без всяких проблем, то ці навушники також розкриють. Це навіть не яка прив'язка до імпедансу, так, а саме до чутливості, тому що у динамічних навушниках зазвичай чутливість починається там від 101, там від 100 дБ, так, і десь до 118, 120, а є що ще й далі. Ось тому в цих навушниках лише 92 дБ, і це треба враховувати, і все ж таки вони не дуже гучні, їм треба багатенько подавати потужність. Тобто ось такі мінуси цих навушників, я прям вам розкрив детально так другий пункт. Ну, тобто, дійсно, за цю ціну в плані звучання вони добрі, але все ж таки для їх повного розкриття треба потужний пристрій, і K5 Pro десь по вартості буде По знижці дуже схожий з ціною цих навушників. І можна собі таку непогану зв'язочку для стаціонарного домашнього прослуховування придбати. Ось, все. Дякую всім за перегляд цього огляду. Він вийде вже в нас коли? Сьогодні 23, коли я знімаю це відео, він у нас вийде, мабуть, вже 29 числа, якраз таки в останній день зими. Тому всіх вітаю з закінченням зими та початком весни. І всім до побачення.